Наша країна славиться багатством своєї природи. В Україні мешкає понад 45 тисяч видів тварин, від величних ссавців до найдрібніших комах. Багато представників нашої фауни занесені до Червоної книги і охороняються у національних заповідниках. Цей неймовірний світ природи живе поруч із нами, нерідко ховаючись у затінках лісів, на безкрайніх степах і біля водойм. Але серед цих тисяч з'являються ті, про яких ми знаємо зовсім мало, або ж зовсім нічого не знаємо, яких ми не бачили, або ж чули лише у розповідях чи легендах. Кожна країна має свої таємниці, заховані в найглибших закутках природи. У глибині українських лісів, де колись лунали голоси предків та поміж тисяч тварин, народжуються легенди, що передаються з вуст у вуста. Але сьогодні ми поговоримо не про міфи і легенди, а справжні дива української природи, унікальних тварин України, про існування яких ви навіть не здогадувалися. Звісно, сучасної міфології ми теж торкнемося, але це буде в кінці цього відео.
Чупакабра повернулася.
На Харківщині лютує чупакабра.
Чупакабра в Запоріжжі.
Полювання на чупакабру.
А зараз мова піде про маловідомих і водночас дивовижних тварин України. Розпочнемо наш список з тварини під назвою перегузня степова. В Україні перегузня поширена на території Запорізької, Донецької та Луганської областей. Ці маленькі гризуни віддають перевагу степам, де живуть у норах. За даними науковців, в Україні їх мешкає близько 100 особин. Її природоохоронний статус є рідкісним, і ця тварина занесена до Червоної книги України. А зараз ми перенесемося на південь України, де мешкає смугаста емпуза. Це комаха, що вражає своїм фантастичним виглядом. Її тіло є витвором мистецтва природи. Тонкі кінцівки, витягнута голова з короною, а її здібності до маскування ідеально підходять для полювання в траві чи квітах. Хоча її зовнішність вишукана, емпуза залишається безжальним мисливцем у світі дикої природи. Вона майстерний хижак, використовуючи свої серпоподібні передні лапи для захоплення комах. У горах Карпат і на скелях Криму живе величний та один із найбільш рідкісних птахів України – ягнятник. Цей птах не полює на живих тварин, а харчується кістками, які піднімає в небо і скидає на скелі, щоб дістати кістковий мозок. Його роль у природі – це санітарна робота, адже він очищує гірські регіони від залишків падалі, зберігаючи екосистеми в балансі.
А чи знали ви, що у річках України живе один із найбільших прісноводних хижаків світу? Це риба сом. Цей гігант може досягати 3 метрів у довжину та ваги у 100 кілограмів. Він дуже активний вночі, полюючи на риб, раків і навіть дрібних птахів. Його вуса допомагають йому знаходити здобич у темряві, а потужне тіло дозволяє швидко атакувати. Найчастіше його можна зустріти в українських річках, таких як Дніпро, Дністер і Стир. Але через браконьєрство та забруднення водойм з кожним роком його існування під більшою загрозою. На шляху до таємничих лісів та вологих куточків півдня України живе один із найстрашніших представників безхребетних – це багатоніжка сколопендра. Ця яскрава істота може досягати до 30 сантиметрів завдовжки і має численні пари ніг, що дозволяє їй швидко рухатися. Сколопендри є хижаками, що полюють на комах і маленьких ящерок, використовуючи свої отруйні щелепи для затримання жертви. У лісах та болотах України живе хохуля – водяна тварина, схожа на їжака з видрою. Ця рідкісна істота ідеально пристосована до життя у воді, має довге тіло, лапи і великий хвіст, що допомагає їй плавати. Хохуля харчується безхребетними, використовуючи сенсори на морді для пошуку їжі у каламутній воді. У водах Чорного та Азовського морів живе білуга – величезна риба, яка може важити до 1 тонни і сягати 4-5 метрів в довжину. Ця риба є рідкісним видом, який мігрує з морських вод у річки. Вона споживає дрібну рибу, раків та безхребетних. Тривалість життя білуги може складати понад 100 років. Самці стають статевозрілими лише у віці 14 років при довжині понад 120 сантиметрів. Завдяки своїм смаковим якостям білуга є об'єктом рибальства та гастрономічної популярності. Однак білуга під загрозою зникнення через надмірне виловлювання, забруднення вод і знищення нерестовищ. На полях та в лісах України живе маленький та дуже милий хижак. Він славиться своєю елегантністю та спритністю. Ця тварина, довжина тіла якої досягає 30 сантиметрів, має характерне білосніжне зимове забарвлення, яке восени змінюється на коричневе. Він часто живе в норах або тріщинах, де може сховатися від небезпеки. У лісах та гірських районах України мешкає одна з найбільш загадкових змій – гадюка Микільського, довжина якої зазвичай не перевищує 1 метра, має привабливе, але в той же час тривожне забарвлення від сірого до коричневого з характерними візерунками, що допомагає їй зливатися з навколишнім середовищем.
Її укус може бути небезпечним для людей та тварин, але атакує вона тільки в разі загрози. Її отрута призначена для швидкого паралічу жертви, якою зазвичай є дрібні ссавці та птахи. У наших лісах живе величний жук. Точна його назва – жук-олень. Він відомий своїми великими рогами, що насправді є його щелепами. Живе цей грізний жучара в старих та мертвих деревах. Вони використовують свої роги для боротьби між собою, змагаючись за територію та другу половинку. Жук-олень є найбільшим з твердокрилих у фауні України, досягаючи довжини у 8 сантиметрів. В українських вологих лісах можна зустріти вогняну саламандру, одну з найкрасивіших земноводних. Ця яскрава тварина з характерним чорним тілом та жовтими плямами веде нічний спосіб життя, активно полюючи на комах та безхребетних. Вона проводить більшу частину свого часу у гнилій деревині та серед листя. Ці саламандри здатні досягати до 25 сантиметрів в довжину. У степах України мешкає один із найнебезпечніших павуків світу – каракурт. Його ще називають «чорна вдова». Каракурт будує своє павутиння серед каміння і сухих трав, де чекає на здобич. Її жертви – це комахи, яких вона паралізує отрутою. У Карпатах та на Поліссі живе рись – величний хижак, що вражає своєю красою та силою. Ця тварина з характерними вухами і довгим хвостом є майстром маскування, що допомагає їй полювати на дрібних ссавців чи на зайців. Рись – це самітницька тварина, яка позначає свою територію і веде активний спосіб життя вночі. Її чутливий слух та зір дозволяють їй виявляти жертву на великій відстані. У степах України живе дрохва, величний птах. З потужним тілом, довгими ногами та розкішним пір'ям дрохва легко впізнається серед трав'янистих ландшафтів. Ці птахи харчуються рослинною їжею, насінням та комахами. Під час шлюбного сезону самці демонструють енергійні танці, щоб привернути самок. Однак дрохва, як і більшість тварин з сьогоднішнього відео, теж знаходиться під загрозою зникнення. У Шацьких озерах живе шанований вид риби – шацький вугор. Ця загадкова риба, яка може досягати 1,5 метра в довжину, славиться своєю смаковою якістю та особливою формою тіла. Шацький вугор має характерну довгу тонку форму, що робить його ідеальним для життя у воді. Ці риби ведуть потайний спосіб життя, ховаючись у мулистих днах, де харчуються рибою та безхребетними.
В степах України живе невеликий, але витривалий мисливець – корсак. Цей степовий лис, він менший за червоного, полює на дрібних тварин і комах, використовуючи свої виняткові навички полювання. Корсак – майстер виживання в суворих умовах, здатний обходитися без води, отримуючи вологу з їжі. Раніше він був звичним мешканцем українських степів, але сьогодні став досить рідкісним. Його здатність пристосовуватися до екстремальних умов робить корсака символом витривалості й адаптації в дикій природі України. І якщо вам дуже пощастить, то на полях і в лісах України ви зможете зустріти птаха, що називається змієїд, величний хижак з розмахом крил до 1,5 метра. Єдиний вид роду в фауні України. Цей птах з сірим або коричневим забарвленням є справжнім майстром полювання на змій, які становлять основу його раціону. Змієїди гніздяться на деревах, повертаючись до одного й того ж гнізда щороку. На півдні України, у лісах Карпатського регіону та Поділля, можна зустріти вуханя австрійського. Ця чарівна тварина вражає своїм жвавим характером та активністю вночі. Ці гризуни харчуються насінням, фруктами та комахами, використовуючи свої чутливі вуха для виявлення небезпеки. На українських полях і навіть у сільській місцевості можна зустріти незвичайного хижака – сипуху. Цей птах з характерним обличчям має потужні кігті та здатність бачити в темряві. Сипуха є нічним мисливцем, що полює на дрібних ссавців, птахів та комах. Її особливість полягає в тому, що вона може літати практично безшумно, що дозволяє їй несподівано атакувати свою здобич. Сипуха часто гніздиться в старих скиртах або навіть в людських будівлях, створюючи затишне середовище для виведення пташенят. У лісах українських Карпат мешкає величний глушець або глухар, символ диких та мальовничих природних куточків. Цей великий птах, самці якого можуть важити до 4 кілограмів, вражає своїм розкішним оперенням, що варіюється від темно-коричневого до чорного з зеленуватими відтінками. Глушець вміє влаштовувати ритуальні танці для залучення самок під час шлюбного сезону. Глухарі дуже обережні, що робить їх важкодоступними для спостереження. У лісах Волині, Закарпаття та в Одеській області можна зустріти кота лісового. Це граційний хижак, що вражає своєю витонченістю та спритністю. Ця тварина має коротку густу шерсть з характерними смужками, що дозволяє їй чудово маскуватися серед дерев та чагарників.
Лісовий кіт – вроджений мисливець, який полює на дрібних ссавців, птахів і рептилій. Вночі він стає активним, використовуючи свій відмінний зір та слух, щоб виявити жертву в темряві. Його вміння тихо пересуватися робить його грізним хижаком, здатним легко підкрастися до своєї здобичі. Найбільший наземний ссавець Європи проживає в тому числі і на території України – це зубр. Цей масивний бик, що важить до 1 тонни з вражаючою манерою пересування, є символом дикої природи України. Зубри мають потужні роги і густу шерсть, яка захищає їх у холодну пору року. Зубри живуть у стадах і переважно харчуються різними травами та листям. У соціальному середовищі зубри демонструють складну ієрархію, де самці змагаються за право контролювати групу. Ці тварини вражають своєю силою, а їхні спільноти є важливими для підтримки екосистеми. Зубри були на межі зникнення, але завдяки зусиллям зі збереження їхні популяції починають відновлюватися в Україні. В українських степах мешкає вухатий їжак. Дивовижна істота, здатна виживати в умовах, де інші тварини не витримують спеки. Його великі вуха допомагають регулювати температуру тіла, роблячи цього маленького ссавця справжнім майстром виживання. У разі небезпеки він миттєво згортається в колючу кулю, стаючи неприступним для хижаків. Вдень він ховається від спеки в норах або серед каменів, набираючись сил для нових нічних пригод. А зараз, як ми і обіцяли на початку відео, ми поговоримо про міфологію, про найпопулярнішу легенду України останніх десятиліть. Про Чупакабру.
Чупакабра повернулася.
На Харківщині лютує чупакабра.
Чупакабра в Запоріжжі.
Полювання на чупакабру.
Чупакабра – це загадкова істота, яка привернула увагу багатьох людей у різних країнах, включаючи Україну. Вперше про чупакабру заговорили в Пуерто-Рико, а згодом історії про її появу почали з'являтися в Україні. Люди знаходили своїх домашніх тварин мертвими, без крові, з дивними ранами, що викликало страх і підозри щодо існування чупакабри. В Україні цей феномен набирав популярності на початку 21 століття, особливо на заході України та в Чернігівській області. Місцеві жителі стверджували, що бачили невпізнанні істоти. Однак науково підтвердити існування чупакабри не вдалося. Хоча чупакабра залишається частиною українського фольклору, науковці схильні пояснювати її існування природними причинами або соціальними явищами, а не підтверджувати реальність цієї істоти.
Дослідники припускають, що більшість випадків можна пояснити нападами хворих або здичавілих тварин, таких як лисиці чи собаки, а також впливом масової істерії та місцевих чуток. А на сьогодні у нас все. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайку цьому відео. До нових зустрічей!